Виправдовувала окупацію та удари Р Ф по мирному населенню. На Черкащині судитимуть очільницю районного суду. За даними Д Б Р, захоплені території України вона називала освобожденными, а окупантів – нашими. Не раз їздила до Криму після анексії і визнавала його частиною Р Ф. В Україні вона залишалась лише, щоб довічно отримувати суддівське утримання після виходу у відставку. Д Б Р оприлюднили записи розмов, де суддя в спілкуванні з іншими громадянами неодноразово виправдовувала збройну агресію Р Ф проти України, розпочату у чотирнадцятому році.
Какая логика его? Это же город.
Город.
Ладно, там какие-то военные базы, аэродромы, склады и что-то еще.
Ну, понимаешь, какая ситуация? Что думаешь, им делать нечего, бить по жилым кварталам?
Жінка заперечувала повністю агресію Р Ф, виправдовувала та визнавала повномірною тимчасову окупацію частини території України. Суддя поширювала російські наративи щодо військового вторгнення Р Ф в Україну та переконувала в них співрозмовників.
Я понимаю, что такая подача, что вот такая страна, они убивают там наших детей специально. Там нахуй ваши дети. Бабло на них тратить.
Обговорюючи російські ракетні удари по українських населених пунктах, суддя трактувала влучання у цивільні будинки як економію дорогих високоточних ракет з нехтуванням безпеки мирного населення.
Что не целились они в дом в Днепре. Я тебе объясню. Высокоточные ракеты – это очень дорогое удовольствие. Поэтому вместо одной высокоточной выпускается пять дешевых. Одна из этих, одна из этих пятерых попадает в цель, в которую нужно, а четыре летят хуй пойми куда.
Которые летают куда хотят, а четыре?
Да. Вот и все. Если бы они, извините, исключительно кинжалами э, резали, блин, им бы нечем стрелять было, как вот говорил Арестович, через две-три недели.
Вона також наголошувала, що Маріуполь обстрілювали українські військові, а не російські.
Потому что они видели, кто в них стрелял, они ненавидели Украину все.
Украина стреляла в детей, я не поверю.
Можешь не верить.
Ну, застрели меня, я не поверю.
Саша, я видела поток этих людей, которые ехали на Крым, отдавая последние бабки.
Это неправда.
Последние, чтобы уехать из этой страны.
Это наговор.
Конечно, но я ж их не своими глазами видела, бога ради. И не я им помогала.
Ну а зачем Украине стрелять по своим же?
Украинцы стреляли в детей?
Ну а зачем?
Нет.
Снайпера стреляли.
Ну в смысле?
Тем более.
А?
Ну в смысле?
В прямом. Они не выпускали людей из города, потому что им нужен был живой щит. Они выгоняли людей из квартир, не давая им взять даже детское питание.
Украинцы?
Украинцы.
Крім того, після початку повномасштабного вторгнення неодноразово відвідувала тимчасово окупований Крим. Вона навіть зустрічала на півострові новий дві тисячі двадцять третій рік. Але тепер фанатці руського міра світить вісім років тюрми із конфіскацією майна.